Друга частина нашої доповіді – це антиангіогенна терапія пацієнтів з субретинальною неоваскуляризацією на фоні ангіоїдних смужок сітківки. Вперше ця патологія була описана ще в 1889 році Дойне, і в 1892 році Кнап ввів термін ангіоїдні смужки. Декілька хвороб викликають такі зміни на очному дні. Перш за все, ми знаємо псевдоксантому еластикум і дуже багато інших захворювань. Але одним з основних ускладнень, яке погіршує центральний зір, є, безумовно, розвиток субретинальної неоваскуляризації. Тобто, тому метою нашої роботи було вивчити ефективність антиангіогенної терапії у пацієнтів з субретинальною неоваскуляризацією при ангіоїдних смужках сітківки. Було дві групи пацієнтів в нашому дослідженні. Ми включали первинних пацієнтів з субретинальною неоваскуляризацією. Не було у цих пацієнтів попереднього лікування, і пацієнти були розділені на дві групи. Одна група пацієнтів отримувала введення ранібізумабу, інша введення афліберсепту. У деяких пацієнтів, що в одній, що в іншій групі, було відмічено субретинальну неоваскуляризацію в двох очах, тому вони отримували ін'єкції в обидва ока. Таким чином, в кожній групі у нас було в дослідженні 20 очей. Лікування проводили в режимі PRN, тобто проводилась базова ін'єкція, і після цього кожні 4 тижні пацієнти обстежувались, і в разі погіршення ситуації проводилось додаткове введення препарату. Також вводився препарат, якщо не був досягнений клінічний ефект від попереднього введення, тобто зберігався набряк сітківки, була активна субретинальна неоваскуляризація. Пацієнти проходили стандартне офтальмологічне обстеження. Головним досліджувальним показником була гострота зору з максимальною корекцією на протязі 48 тижнів спостереження. Другорядними показниками була центральна товщина сітківки, кількість виконаних ін'єкцій та безпека лікування на 48 тижнів спостереження. Вихідні дані наших пацієнтів. В кожній групі було по 20 очей. Вихідні дані пацієнтів не відрізнялись статистично між групами. В результаті після першого вже введення препарату спостерігалось статистично значиме підвищення гостроти зору як в групі ранібізумабу, так і в групі афліберсепту. Це підвищення гостроти зору відбувалось на протязі декількох перших місяців спостереження і лікування пацієнтів і зберігалось до 48-го тижня. Між групами статистичної різниці ні на початку лікування, ні на 48-му тижні відмічено не було.
Центральна товщина сітківки також зменшувалась після першого введення, і зменшення цього набряку було відмічено до 48-го тижня спостереження. Також між групами не було статистичної різниці. Але треба відмітити, що в групі ранібізумабу для досягнення клінічного ефекту потрібно було виконати трошки більше ін'єкцій. Тобто в цій групі було виконано 7,5 ін'єкцій. В групі афліберсепту було виконано 5,8 в середньому ін'єкцій. Це статистично значима різниця між групами. Клінічний випадок пацієнта з юкстафовеальною субретинальною неоваскуляризацією в групі афліберсепту. Після декількох введень афліберсепту було досягнуто покращення анатомічної структури макули та покращення гостроти зору пацієнта. Інший пацієнт в групі ранібізумабу також після проведеного лікування відмічалось покращення і гостроти зору, і анатомічної структури сітківки. В літературі, безумовно, є публікації, що стосуються застосування інгібіторів ангіогенезу для лікування пацієнтів з субретинальною неоваскуляризацією на фоні ангіоїдних смужок сітківки, навіть довгострокові, які мають спостереження 4 роки. Але наше дослідження, воно хоча і є більш короткостроковим, але порівняло два різних препарати. І ми завдяки цьому порівнянню <clears throat> ми вже знаємо, що обидва ці препарати призводять до однакового покращення гостроти зору таких пацієнтів, однаково добре зменшують набряк сітківки, і при цьому в групі афліберсепту це можна досягти при застосуванні значно меншої кількості інтравітреальних введень антиангіогенного препарату. Дякую за увагу. З задоволенням відповім на всі ваші запитання.